До зали, будемо голосувати скоро.
Михайло Цимбалюк, "Батьківщина". Шановний пане головуючий, шановні колеги, насамперед я звертаюся до Апарату Верховної Ради. Мабуть, цей законопроект мав би розглядати Комітет з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Це перше. Наступне. Законопроект справді потрібний. Я дякую керівництву Міністерства оборони за те, що нарешті він є. Але, шановні колеги, у нас з вами до другого читання потрібно допрацювати ряд суттєвих зауважень. Перше. Написано особисте розпорядження військовослужбовця. Хто його затверджує? Нотаріус? Ні. Ми знаємо, що командир, начальник військової частини має право своїм підписом і печаткою затверджувати такі документи. Це перше. Наступне. В цьому розпорядженні не повинно порушуватись Цивільний кодекс, де чітко написано спадкоємців і хто має право на виплати. Наступне. Ми не повинні з вами забувати, щоб це розпорядження містило і залишало право отримувати кошти неповнолітніх дітей. Бо якщо, наприклад, там комусь з колишньої співмешканці чи співмешканку все грошове забезпечення, а як будуть утримуватись неповнолітні діти? Потрібно це також врахувати. Шановні колеги, наступні речі. Ми даємо право Кабінету Міністрів затверджувати порядок. Для чого? Щоби знову вони невідомо що там фіксували. На нашу думку, до другого читання, і ми будемо вносити, "Батьківщина", такі правки, чітко в законі було передбачено, яким чином відбувається, хто затверджує і хто отримує. І на завершення. Шановні представники Міністерства оборони, тут біля Верховної Ради, біля урядового кварталу нас постійно зустрічають батьки військовополонених і тих, хто безвісти зникли. Ми знаємо, що це непроста річ, з ними потрібна дискусія. Не забувайте про них. Дякую.